Астрологічний прогноз з 23 по 26 лютого. Хоча інформаційний порядок денний перекриває теми річниці війни, але хочу звернути вашу увагу, що ці дні 22, 23, 24, 25, вони дуже справні, дуже хороші для різних життєвих подій і для різних справ, для стартапів і розпочинань чогось нового. Планети розташовані в таких дуже конструктивних аспектах, які дозволяють робити дуже важливі і хороші речі в вашому житті, і не тільки стосовно війни. Якщо ви хочете розпочати якийсь новий крок у важливі для вас проекти якісь, то 22, 23, 24, 25 ці дні, вони дуже хороші для цього. Наприклад, 22-го місяць знаходиться в з'єднанні з Юпітером. 23-го місяць знаходиться в таких конструктивних дуже аспектах до Марса і Меркурія 23 лютого. В знакі зодіака Овін 22 і 23, який означає розпочати щось нове, зробити крок в новий напрямок. Але все ж таки треба це робити обережно. Овін – знак зодіака стихії землі, тому хто діє дуже грубо і дуже необережно, то можна взагалі і травмуватися в ці дні. З точки зору більш таких конкретних справ, краще місяць в Тельці, це 24 і 25. Тельці – це для таких справ, які важкі, більше такі конкретні, більше потребують якихось фізичних або моральних таких важких зусиль. А четверг і середа-четверг, місяць в Овні, для більш швидких справ, які потребують такої хорошого настрою, швидкості, якоїсь там задору такого. На війні це бойового такого, як Арестович каже, бойовий козацький дух. 23-го, 22-го буде дуже сильний при місяці в Овні. А місяць Тельці 24, 25, 26 більше для таких практичних, прагматичних справ. Хочу звернути увагу на таку дату, як п'ятниця. П'ятниця вранці, 24 лютого, місяць буде в квадратурі до Плутона. Цей аспект може бути пов'язаний зі смертями серед цивільних людей.
Тому, ну, всі ці дні вони такі військово напружені, бо хороші справи, ну, справно справи робляться не тільки у цивільних, а у військових теж людей буде багато, ну, справ в ці дні. Але от 9-го вранці там буде від місяця, який пов'язаний з цивільними людьми, до Плутона, напружений аспект, а Плутон зі смертю пов'язаний. Тому цивільні будьте особливо обережні в п'ятницю вранці. Ну і не цивільні теж. В п'ятницю в день такий хороший аспект секстиль між Сонцем і місяцем, він, ну, допомагає розібратися в якихось різних справах і домовитися до чогось, щось таке покласти початок якимось конструктивним речам. От субота 25-го, з цих днів він більш складний такий, але теж він нормальний для всяких справ. Значить, будьте уважні і обережні, в суботу місяць з'єднання з Ураном. Уран означає неочікувані несподіванки. Тобто, з точки зору, наприклад, не дай Боже, на міну наступити, де заміновано, от, тобто несподіванка, чогось людина що не очікує. В суботу це, ну, найбільше такі приємні і неприємні сюрпризи можуть бути. А неділя <clears throat> 26 лютого місяць знаходиться знову ж таки ще в Тельці, і там більше таких, ну, цікавих аспектів між планетами. Теж для матеріальних конкретних справ неділя дуже хороший день. Весь цей період Сонце знаходиться в Рибах, а це означає, що перспективно якось гнучкість, як стихія води, сонце, риби, стихія води – це така енергія, яка плавна. Тобто треба бути більш одеситами, більш євреями всім людям в цей період, такий єврейський гнучкий характер і хитрий мати. Не бути дуже простачками. Дякую вас за увагу. Хто хоче, звертайтеся на приватні консультації, де ми ваші вопроси можемо більш детально розглянути.